Хтось із учасників розминається і готується до стрибка, хтось хвилюється перед стартом, а хтось налаштовується на забіг. На спортивному майданчику шум, сміх і трохи хвилювання. Так у Прилуках 7 травня відбулася відкрита першість з легкої атлетики серед студентів гуманітарно-педагогічного фахового коледжу.
Проводимо відкриту першість Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу з легкої атлетики з дисциплін бігу 100 метрів серед юнаків та дівчат, стрибок у довжину з розбігу та естафетного бігу. В змаганнях приймають участь студенти нашого коледжу, а також запрошені, тому що є відкрита першість, запрошені спортсмени, спортсмени ДЮСШ і районної дитячо-юнацької спортивної школи.
Естафети провели на стадіоні Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи, адже тут нещодавно оновили бігові доріжки та створили належні умови для занять легкою атлетикою. Це сучасний, зручний і безпечний спортивний майданчик, який підходить для проведення змагань різного рівня.
Я вважаю, що це класно проводити такі змагання, тим паче на новому стадіоні. Ми можемо показати свої сили та також подивитися на інших учасників.
Як кажуть викладачі коледжу, тренування в таких умовах – це важлива частина навчального процесу. Для студентів, які навчаються за спеціальністю фізичне виховання, участь в організації та підготовці дає гарний практичний досвід.
Від імені адміністрації коледжу хочеться подякувати за співпрацю із дитячо-юнацькою спортивною школою, яка надала можливість нам провести відкриту першість. В змаганнях приймають участь студенти відділення фізичного виховання, як приймають участь у практичному суддівстві, адже для їх це буде практичне бачення, як проводить ті чи інші змагання. Це буде своєю мірою досвід для подальшої їхньої роботи. Чи будуть вони працювати в школі, чи в дитячо-юнацькій спортивній школі, адже у нас на спеціальності фізичне виховання ми готові і викладачів фізичного виховання, тренерів ДЮСШ можуть працювати по різним видам спорту, і інструктори тренажерних залів та фітнес-інструкторами. Тому що це для студентів нашого коледжу дуже корисні змагання, які відбуваються на безпосередньо стаціонарних таких професійних бігових доріжках.
Підтримала студентів перед змаганнями і членкиня збірної команди України з легкої атлетики, фіналістка чемпіонатів Європи, багаторазова чемпіонка України Анна Красуцька. Свою спортивну кар'єру вона розпочала ще у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному коледжі, а нині з гордістю спостерігає за досягненнями молоді. Анна зізнається, приємно вражена рівнем підготовки студентів.
Сьогодні якраз погода така чудова і все пройшло класно. Мені сподобалося дивитися, як наші діти виступають, естафети в нас були проведені. І, в принципі, стрибки. Я сама ж по стрибкам, і стрибки, да, мені сподобалося, як діти зараз вже трошки так більш Займаються. Бажаю всім і успіхів, і наполегливості для тренувань, знайти ту частичку того, щоб хотілося займатися, не просто так приходити аби як, щоб це приносило задоволення і все буде.
Основна програма змагань включала три естафети – це стрибок в довжину з розбігу, біг на 100 метрів та фінальний естафетний біг. Учасників розділили на дві групи. Окремо змагалися хлопці та дівчата. Легкоатлетичні старти розпочали зі стрибків в довжину. До своєї першої спроби готується Анастасія Алдошина. У спорті дівчина вже 6 років, тож впевнено говорить.
Я підготовлена та налаштована, в принципі, на всі 100%. Я вважаю, що я сьогодні покажу свій максимум.
Для багатьох змагання з легкої атлетики – новий досвід. Новачками у естафетах стали студенти спеціальності журналістика. Серед них Софія Киян.
Приймаю участь тут чисто для себе. Мені подобається спорт, легка атлетика. Саме більше подобається це біг в довжину. І просто подобається спорт.
Дівчина каже, цікаво випробувати свої сили та позмагатися з майбутніми вчителями фізкультури.
Добре, я оцінюю свої навики в спорті. Ну, я думаю, <laughs> якщо брати від професіоналів легкої атлетики, то десь на сімерочку тяну. Ти розумієш, що на даний момент я цим не займаюсь професійно, я не займаюсь легкою атлетикою. І дивлячись на людей, які це займаються, і все ще більше хочеться вже піти і просто почати займатися цим.
З нетерпінням чекає свого виходу Анастасія Кирієнко. Дівчина каже, участь у змаганнях – це насамперед шанс випробувати себе та зарядитися позитивом.
Показати себе так само на змаганнях. Зараз вони проводяться, це, звісно, круто, багато емоцій. Я не хвилююся сьогодні. Хвилюватися нічого. Це не перший раз, тому вірю тільки в перемогу і найкраще.
Для студента-другокурсника Ярослава Мізунського ці змагання стали особливими. Він вперше за довгий час знову вийшов на бігову доріжку.
Легкою атлетикою я займався недавно, буквально рік назад я почав, але перестав по стану здоров'я. А іноді, якщо такі змагання з'являються, я приймаю участь. А так займаюся волейболом. Класно на всі 100, тому що вони проводяться не часто, і коли проводяться, потрібно викладуватись на всі 100 і старатися. А так у цілому класно, да, що проводяться.
Для третьокурсниці Валерії Пляшко ці змагання стали дебютом у стрибках в довжину. Кожна спроба – новий досвід та крок уперед.
Я думаю, що для першого разу це доволі хороший результат. Перша спроба в мене була менше, ніж друга, друга побільше, думаю, і третя буде більше.
Серед учасників легкоатлетичної першості і спортсмени Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи. Віолета Крило вже долучалася до подібних змагань, але цього разу трохи хвилюється, бо виступає разом зі старшими. Та попри це намагається показати хороший результат.
Мені подобається на змаганнях, але є хвилювання. Старалася пригнути далеко, але не доступила і пригнула 4:35.
Легкоатлетична першість коледжу завершилася з успішними результатами. У кожній дисципліні визначили переможців як серед юнаків, так і серед дівчат. Призерів та переможців нагороджено медалями та грамотами від Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу.